Я бачив сталь, і як падає небо. Я бачив те,
Косюта Віктор Ігорович, позивний Кропива. 30 серпня 1982 року народився Вітя у селі Бистриця Гірська. Дитинство, юність та молодість пройшла в селі Старий Кропивник. Хлопчик зростав веселим і допитливим. Віктор ходив до місцевої старокропивницької школи, яку закінчив у 1998 році, а згодом вступив до професійно-технічного училища номер 7, яке закінчив у 2001 році і здобув професію слюсара. 13 травня 2002 року був призваний на строкову військову службу, яку проходив в 80-й Львівській ОДШБ повітряно-десантні війська. Закінчивши службу, працював на будівництві в Києві. 2 березня 2013 року створив сім'ю з жителькою села Марією. У шлюбі народився син Володимир, який для Віктора став сенсом життя. Вітя був прекрасним чоловіком, люблячим батьком та сім'янином. 16 березня 2022 року був мобілізований до військової частини 3115 Західного оперативно-територіального об'єднання НГУ Національна гвардія міста Ужгород. З 26 січня 2023 року проходив службу в військовій частині 3028 НГУ, яка також відома як 14-та бригада оперативного призначення «Червона калина», місто Вінниця. Служив командиром міномета обслуги 1-го мінометного взводу мінометної батареї 5-го батальйону оперативного призначення тактичного з'єднання. Разом із побратимами Віктор виконував завдання на Запорізькому і Донецькому напрямках.
Побратими згадують Віктора як чесного, справедливого командира, який завжди був готовий прийти на допомогу. 3 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Свиридонівка Покровського району Донецької області, вірний до останнього подиху присязі, загинув. Понад рік вважався безвісті зниклим. 12 серпня 2025 року Віктора похоронено в селі Старий Кропивник на місцевому кладовищі.
Молись за душі своїх синів. Молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не пізнає, ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, що...